Мої вітання, любі друзі! З вами Сергій і ви на українському каналі Plant Helper. У даному відео я вам хотів би показати і розказати про підживлення алоказії, що полюбляє, що не полюбляє дана рослина. І зверніть увагу, які кінчики. На попередніх роликах я вам теж показував, що на моїх рослинах жодні кінчики взагалі не підсихають. Тобто ані по краях, що би свідчило про дефіцит калію, ані на самих кінчиках, що дуже часто свідчить про дефіцит кальцію. Це ж саме і на інших рослинах спостерігається, тобто всі кінчики здорові, рослини забезпечені повністю живленням. І стосовно алоказії конкретно. Алоказія – це сімейство ароїдні. Тобто, що це означає? Це означає, по-перше, що вона полюбляє просушування субстрату поміж проливами. І другий фактор – у неї товсті корені. Тобто саджати її у великі об'єми не можна. Подивіться, алоказія, яка зростає в даному випадку у горщику більшого розміру, ніж потрібно. Але субстрату тут, половина, скажімо так. І, звісно, на дні є дренаж. Абсолютно всі листки здорові. І правило друге для ароїдних. Окрім першого правила, запам'ятали, що потрібно підсушувати субстрат поміж поливами. Друге, невеликий об'єм субстрату або горщику, принаймні субстрату насипайте, якщо великий горщик, 1/3 або половину, або менше, обов'язково дренаж. І кальцієва селітра. Якщо для дифенбахії можна і більше, 1 грам на 1 літр води, як зазвичай вам кажу для циперусів та інших рослин, гібіскусів, фікусів, то для алоказії 1 грам на 2 літра води. Алоказія, як і заміокулькаси, не люблять, особливо антуріуми, це теж розповсюджується і на дані рослини, не люблять великої концентрації солей. Якщо ви підживите велику концентрацію солей, у них можуть з'являтися плями, вони це не переносять і можуть зупинитися в рості. Якщо ви даєте низькі концентрації, тоді ваша рослина зростає дуже добре, дає ось такі прирости. Ну і не забувайте, звісно, про монокалій фосфат. Теж для ароїдних, для алоказії 1 грам на 2 літра води, а не на 1 літр. Ось такі прості правила і отримуйте гарні результати.